Доброго дня! Сьогодні <clears throat> розпочну знімати відео про петунію. Трошки буду розповідати, як я вирощую. Познайомлю вас з тим, що матеріалом, який в мене є. Можливо, комусь це згодиться. Буду частинами знімати. Ну, ось розпочну. Тут у мене сурфінія Table White росте у горщику на 12 літрів. Дуже люблю цей сорт, серію цю. Вона має таку дрібну квіточку, бачите, зовсім дрібненький дзвіночок такий. Але коли вона вже гарно розквітне, то вона буде, ну, така щільна, дуже в неї ось тут шапочка. І вона ось буде розвиватися і ось так спускатися сюди, і буде такий, ну, прямо такий коврик із білих дзвіночків. Ну, треба сказати, що в цьому році в мене квіти висаджені з запізненням десь 3 неділі, тому і розвиток трохи відстає. Ну, було холодно, вони висаджували, висадили пізніше і трохи пізніше результат. Але нічого, все розквітне гарно, все буде. Ну, ось такий Table White. Ще на початку наголошу, що по моєму досвіді я вже так вирішила, що вся вегетативна петунія, вона краще розвивається, коли субстрат їй дати професійний такий, торфяний, щоб в ньому були всі мікро-макроелементи там, тоді вона почувається краще в цьому і розвивається краще. У мене вона тут ось такий субстрат. Висаджую я в основному по одному саджанцю, де буде в мене більше, я покажу. Тут один ось саджанець, торфяний субстрат, Пілтфіл, чи якось так він називається. Добавляю я осмокот майже кругом. Ну і так ще підкормлюю різними по листу добривами. Буває під корінь, там, якщо бачу, що щось не вистачає, то доливаю. Так, ось далі. Далі тут сурфінія Гіант Блу. Також сурфінія, але вже зовсім інша. Вона дає квітку, коли розквітає велику, таку синю. Пагони в неї такі, ну, товсті, і ось вона отака груба. Якщо та Table White, вона більш ніжніша, ця така, ну, я думаю, в мене її <clears throat> раніше не було. Це перший рік в мене ця сурфінія. Ну, думаю, вона покаже хороший результат. Ну, така сильна.
Сильна петунія. Такий яскраво синя квітка, але, знаєте, вигора на сонці, підгорає. І спочатку вона якась менша, потім стає більша. Ну, не знаю я ще за цей сорт, подивлюсь до кінця сезону, наскільки він мені сподобається. Це все. Ось така. Також вона у мене горщик не маленький, там 12 літрів. Ось наступна, як її краще показати, щоб було видно. Ось. Це Shockwave Deep Purple. Ну, дуже гарна квіточка, колір такий хороший. Робить вона гарний габітус, у неї така кругленька, шапочкою вона. Це петунія з насінням. Ну, люблю цю серію, і так вона мені подобається, кожного року саджу. Ось тут теж посаджений один саджанець. Ось, видно, листя вже підсихає там. Ну, хороша квітка. Рекомендую Shockwave серію в кольорі Deep Purple. Завжди, завжди вона дає гарний результат. Також в такому відеречку. Ну, хороша квіточка. І ось далі також я ще не вирощувала в різні роки цю квітку. Це Тумбеліна Софія. Ось махрова петунія. Така розочка в неї. Ну, що сказати, виглядає добре, виглядає гарненько. Квіточок такі ніби маленькі розочки по кущику. Ну, так як це перший рік в мене, то я ще не зрозуміла про неї нічого і висадила пізно. Яка вона буде, треба спостерігати, наскільки вона наросте, невідомо. Ну так, не швидкого росту, щоб сказати, якісь інші, не швидко. Але мені здається, вся махрова петунія, вона така, вона не швидить, як би сказати. Ось так в 15 літрах. Ну, така собі красуня. Кому подобаються махрові петунії, то колір дуже гідний. От на початку вона отака темненька, на сонці вона розкривається і такий колір, знаєте, ну не знаю, він ніби якби підлинівий, але дуже гарно. Ну, його якось джинс називають. Такий якийсь, ось так як Так, ще ось зніму. Хороша квітка. Ну, буду спостерігати, як вона буде в розвитку. Ось далі це новинка цього року Віста Джазбері. Ось такий колір в неї якийсь. Ну, я думала, що він буде лавандовий, а він якийсь, ну, не знаю, як його і назвати. Якийсь відтінок, я б сказала, рожевого. В сторону лаванди все ж таки. Так, в одному там в мене далі є горщику, я висадила його два саджанця на 20 літрів. <clears throat> Тут у мене один саджанець на 15 літрів. Ось він так розвивається. Дивіться. Ну, я думаю, що він буде наростати гарно. Ну, колір дуже гарний. Квітка по порівнянні із Bubblegum, яка, я рахую, це саме краще мені в Вісті подобається, то по розміру квіточка менша. Але, ну, і їх поки що їх менше на кущу. Знаєте, рідше. Ну, побачу, як буде далі. Поки що гарненько. Вона отак каскадного типу. Вона росте вгору, а потім спускається. 15 літрів, один саджанець і ось така красуня. Віста Джазбері. Новинка 2023. Так, ще. І далі в мене тут Сурфінія Бургунді Стар. Також перший рік вирощую цю квітку. Ну, навіть не знаю, що сказати. Поки у мене думка про неї двояка. Якось, ви знаєте, вона, якщо раніше я висаджувала дрібноквіткову петунію, ну ті серії бланки, то вона була вся в квіточках отак. А ця якось квіти рідко. Можливо, вона ще не набрала сили, знову ж таки. Але поки я нею не досить довольна, не знаю, як буде далі. Ось також оце 15 літрів горщик, один саджанець, ось там. Ну і такому вона розвитку ось на сьогодні. Ну, не дуже мені подобається. Можливо, я зміню свою думку, але на сьогоднішній день не дуже. Так, далі ось Easy Neon Rose. Ось це. Ця квітка мені подобається дуже. Дивіться. Це петунія з насіння.
Але ж має таку велику по розміру, ну, рахується велика, вона більш, звісно, до середнього, але так, як в порівнянні навіть із Бургунді, ось цією, то велика. Ну, велика квітка — це не завжди, звісно, добре, тому що вона швидше перетворюється в тряпочку при вітрові. Але ця петунія, я її вже раніше вирощувала, вона дає дуже гарний габітус, отак вона каскадного типу, вона йде вгору, потім схиляється і робить отаку шапочку з отаких квітів. Вони такі рожеві, аж перламутрові. Коли вона в мене була в ті роки, вона добре держалася до кінця сезону. Не знаю, як би тут, чи хороше її видно, чи ні, ну, добра квітка, гарна. Easy Way Neon Rose. Такий серії. І ось тут далі нещасна Constellation Virgo. Я її сьогодні буду обрізати, тому що я дозволила собі її не сформувати, як потрібно. Дуже хотіла, щоб вона вже розквітла. Я її не доформувала, вона не наростила вегетативну масу таку, як потрібно. Потрібно, почала квітнути, і в результаті цього я маю рихлий кущ, недорозвинутий, який пішов у цвіт. Ну, і нічого хорошого з цього немає. Росте також в 15 літрах. Ось. Ну, не знаю. В тому році вона дуже гарна була. Я її, звісно, <clears throat> гарно сформувала, раз обстригла всередині літа. І вона прямо до снігу стояла і була, ну, дуже хороша. Вона коли тепліша, ось такого кольору, а коли холодніше, то вона стає ось такого темнішого. Квітка варта уваги, але її потрібно на початку гарно сформувати. Ну і ось одна з моїх улюбленців цього року. Це сюрприз Манжента Хало. В тому році я її висаджувала, мені не сподобалось. Висадила пізно саджанець, і він не сформувався так, як потрібно, і був нехороший. А в цьому році, ну, прямо я вам скажу, радують. Радують вони мене. У мене тут один саджанець, і ще там є в 20 літрах. Три саджанці я висадила. Поки що хочу сказати, що один 15 це краще, ніж 3 в 20 вийшло у мене. Ось така квітка середнього розміру з яскраво вираженим краєчком білим. Ну, Робить також такий габітус, в неї кругленький, шапочка така. Ну, всі сюрпризи, всі з цієї серії, вони невеликі, вони не будуть так нарощувати сильно багато. Це більш компактні серії такі, як правильно сказати, серія сюрприз належить до більш компактних серій. Ось так. У мене вона є Манжента лише червона є. Пізніше покажу її. Ну, така ось квітка. Ну, достойна. Раджу цю серію в цьому кольорі Манжента Хала. Також ще ось у мене одна є. Це опера Джазбері. Ой, господі, опера Роуз. Ну, не знаю. В тому році вона мені не дуже подобалась, в цьому році також. Якось вона не росте так, як останні опери. Вона не нарощує такі пагони довгі, вона більш така, ну, якось мені ніби до каскадного типу. Квітіння не таке, небагато його. І в тому році якось вона була в мене рихлувата. Я подумала, можливо, ну, перший рік щось не так. Попробувала ще в цьому році. Ну, подивлюсь до кінця сезону. Думаю, що закінчимо ми з нею. Не подобається мені, як вона має який розвиток. Так, ну ось на сьогодні огляд отакий, щоб не було задовго для вас. Пізніше перейду на другий участок і покажу ще квіти. О, ось я що ще хочу показати. Тут у мене в таких 9-літрових балконних ящиках Віста Бабелгум. Ця квітка, я вам скажу, безпроіграшна. Її завжди можна садити де-небудь, і вона себе гарно показує. Вона у мене є ось тут по одному саджанцю <clears throat> в 9 літрах. Є один саджанець в 30 літрах і є в ґрунті. Все це пізніше покажу. Ну, це моя улюблена. Якби її так відійду, щоб краще показати. Ну, красуня. Красуня, нічого не скажеш. Ну, ось таке відео на сьогодні. Задовге вийшло. Ну, ось так. На все добре. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.